Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає й збагачує мову. Щоб урок прийшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, згадаємо з вами, з якою цифрою ми познайомилися з вами на минулому уроці. Так, з цифрою п'ятіркою. А яку кількість позначаємо п'ятіркою? Так, кількість п'ять. Діти, давайте з вами зараз згадаємо склад числа п'ять. Повторюємо разом. п'ять – це один і чотири, п'ять – це два і три, п'ять – це три і два, п'ять – це чотири і один. Молодці, згадали. Сьогодні ми з вами, діти, продовжимо подорож по місту цифри і числа, аби познайомитися з числом шість та цифрою шісткою. Та дізнаємося, з яких чисел вона складається. Отже, тема уроку у нас сьогодні шість, шістка, склад числа шість. Діти, ваше завдання навчитися сьогодні розуміти кількісне значення числа шість та писати шістку. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Вирушимо з вами за новими знаннями. А що нам допоможе отримати їх та здійснити подорож? Так, це наш помічник та порадник, підручник «МАТЕМАТИКА», який ми з вами відкриваємо на наступній сторінці, це тридцять чотири. три і чотири. Ми сьогодні з вами зробимо по місту крок тринадцятий, аби здобути нові знання. Подивіться на зображення. Визначимо, скільки чого, скільки пальчиків. Так, молодці, шість пальчиків. Діти, а скільки на кісточках доміно крапочок? Так, один і п'ять, шість крапочок. Наступна кісточка шість і нуль. Скільки? Шість. Наступна кісточка три і три. Так, шість. І остання два і чотири.
Так, шість. Молодці. Діти, а якою цифрою позначаємо відповідну кількість числа? Число шість позначають цифрою шісткою. Повторимо разом. Шістка. Отже, цифрою шісткою позначають кількість шести предметів. Діти, Мрійниця та Поспішайко прокидаються зранку у своїх справах. Дітки, скажіть, дивлячись на годинник, о котрій годині вони прокидаються? Якщо маленька стрілочка вказує на години, час, в який вони прокидаються, а велика на хвилини. Якщо дванадцять вказує, це рівно. Отже, Мрійниця та Поспішайко прокидаються о шостій годині ранку. Молодці! Далі ми з вами виконаємо завдання та складемо з вами за малюнком задачу та розв'яжемо її. Діти, подивіться, що ви бачите? Назвіть. Так, це ключі для ремонтування, якими можна ремонтувати будь-яку техніку. А чи знаєте ви, хто ремонтує? Так, ремонтує майстер. Складемо задачу за малюнком. У майстра було чотири ключа. Він взяв ще два ключа. Питання. Скільки у майстра ключів разом? Діти, скільки спочатку було у майстра ключів? Так, чотири. Скільки він взяв ключів? Він взяв два, ще два. І нам потрібно з вами дізнатися, скільки було разом. Запишемо рівність, аби розв'язати задачу та надати відповідь. Було чотири ключа, взяв ще два ключа. Що відбулося з кількістю? Вона що, дітки? Так, вона збільшилася. Яким знаком позначимо? Так, позначимо знаком плюс. Збільшилася кількість. На скільки? Скільки він взяв ключів? Так, на два. чотири плюс два. І аби дізнатися, скільки було разом, ми далі позначимо визначити результат знаком дорівнює. І дорівнює скільки разом? Так, шість, тому що чотири плюс два дорівнює шість. Діти, а яку дію ми виконали, аби визначити, скільки було разом? Так, дією додавання.
Чи тепер можемо надати відповідь на питання, скільки у майстра ключів разом? Так, можемо. У майстра шість ключів. Молодці! Далі ми з вами виконуємо завдання у підручнику. Не просто виконаємо, а перевіримо, правильно виконали чи не правильно. Перевіримо та виправимо помилки. Отже, подивимося з вами на рівність зліва. п'ять плюс один дорівнює шість мінус один. Чи правильна рівність? Давайте перевіримо. п'ять плюс один скільки буде? Так, шість. А шість мінус один буде п'ять. Отже, рівність невірна, вона не істинна. Закреслюємо. Дітки, нам потрібно з вами виправити помилки. Отже, якщо зліва у нас п'ять плюс один буде шість, а справа у нас результат п'ять, отже, як треба виправити, щоб рівність була однакова? Так, шість мінус, вірно, мінус нуль, і буде шість. Отже, тепер ми бачимо, що рівність вірна. шість дорівнює шести. Наступну рівність перевіримо. два плюс чотири дорівнює шість плюс нуль. Визначимо. два плюс чотири скільки буде? Так, шість. А шість плюс нуль буде шість. Отже, рівність істина, правильно, тому що шість дорівнює шести. Перевіримо далі з вами рівність справа. чотири плюс один дорівнює п'ять мінус чотири. Перевіримо, обчислимо. чотири плюс один буде скільки? п'ять. А п'ять мінус чотири буде чотири. Отже, рівність невірна. Як же зробити так, аби була рівність вірною та виправити помилку? Так, потрібно справа п'ять мінус нуль і буде п'ять. Отже, виправили помилку і рівність стала вірною. Молодці! Діти, як же складається число шість? Давайте з вами Розглянемо та запам'ятаємо. Шість – це один і п'ять, шість – це два і чотири, шість – це три і три, шість – це чотири і два, шість – це п'ять і один. Запам'ятайте склад числа шість. Познайомимося, яка ж вона шістка. Ось яка вона. Цифра шістка, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Цифра шістка, немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Отже, познайомимося з вами, як правильно писати шістку. Шістка складається з великого лівого півовалу і малого овалу. Ширина цифри вгорі і внизу, діти, однакова. Давайте познайомимося з вами, як правильно писати шістку. Шістку починаємо писати, дітки, від правого верхнього кута. Робимо заокруглення ліворуч, що переходить у лівий півовал, а на нижній стороні клітинці переходить у малий правий овал, що з'єднується ліворуч з першим елементом вище середини клітинки. Отже, візьміть олівчик та пропишемо шістку у повітрі. Починаємо писати. Зверху робимо заокруглення вліво, переходимо у лівий півовал і далі переходимо у малий правий овал і з'єднуємо ліворуч. Молодці! Зараз пропоную відпочити, виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком обов'язково згадайте, як правильно сидіти за столом чи партою, як правильно тримати зошит навскоси і вільною ручкою притримуємо зошит, і правильно тримати олівець трьома пальчиками. Діти, сьогодні ми з вами в зошиті будемо виконувати таку роботу. Ми будемо прописувати один рядочок шісток у кожній клітинці і нижче пропишемо рядок шістки, чергуючи через пусту клітинку. І далі ми запишемо з вами склад числа шість, що запам'ятали. Отже, від останньої роботи відступіть чотири клітинки вниз. І на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть шістку у кожній клітинці. Нижче пропишіть шістку, чергуючи з пустою клітинкою. Нагадайте, відкіль ми починаємо писати шістку? Так, від верхнього правого кута. Так, пишемо півовал і переходимо у малий овал. Молодці! І нижче відступіть один рядочок вниз та запишіть шістку, проведіть горизонтальну та вертикальну лінію простим олівчиком, використовуючи лінійку, та запишіть склад числа, числа, які складають шість. Молодці! Бажаю вам успіху! Далі самостійна робота, гра «Знайди». Подивіться уважно на назви зображень. Знайдіть один предмет для гри в футбол. І це предмет один. Так, це м'яч. Умнічки. Далі. Знайдіть два предмета для малювання. І це Так, молодці, це фарби. І другий елемент – це олівці. Умнічки. А тепер знайдіть на малюнку три предмета, що відкривають ключем. Так, молодці, це замок навісний, ще замок дверний і третій предмет. Так, це скарб відкривають ключем. Молодці. Наступне завдання. Знайдіть чотири предмети зеленого кольору. І це, так, це перець, горох, груша та яблуко. Молодці! Наступне завдання. Знайдіть п'ять напоїв. І це, так, водичка у пляшці ще, сік ананасовий ще, у чашечці кава ще, так, у стаканчику що? Томатний сік і ще молочко. Молодці! А тепер знайдіть шість предметів одягу. Перший предмет – це краватка. Другий предмет – так, це спідниця. Третій – так, це кепка. Четвертий – це шляпа. П'ятий – це брюки. І шостий елемент одягу – так, це кофта. Молодці! Рефлексія уроку. Діти, яку кількість виражає число шість? Коли шість предметів. А якою цифрою позначають число шість? Шісткою. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.